Йде до білочки ведмідь, під пахвою в нього сіть. В сітці дві рибини свіжі, сік малиновий до їжі, на плечі разок грибків молодих боровиків в берестянім козубку, є й медочок в щільнику. До сусідки йде сусід на гостину, на обід. Білка стріла гостя любо, посадила коло дуба, наносила листя з клена на траву густу зелену, потім швидко із дупла сто горішків принесла. У мережевій кошівці розіклала на тарілці, ще й полущила зернята. Їж, ведмедику, мій брате. Після їжі, після квасу заспівав сусіда басом. Ну, а білчин голосок був тонкий, мов волосок, та ще й тихий, як на лихо. Гість не вмів співати тихо, і його могутній бас гримотів, як тарантас. Як співанки не вдалися, жваві танці почалися. Але й тут усе не влад. Білка пнулася назад, бо ведмідь важкий, лапатий, в парубоцькім гопаку міг сусідку розтоптати, як пушиночку м'яку. Раптом білочка: «Ой, нене, є ще ж гойдалка у мене із березової гілки. Погойдаємось, сусідко», – радо вигукнув ведмідь, осідлавши довгу віть. Бурий сильно відштовхнувся. Не боїшся? Не боюся. Ух, як високо, ух, ух, забиває вітром дух, щасна білка верещала. Гілка гнулася, тріщала, та ведмідь, не вчувши луску, все розгойдував галузку. Підлітали вище клена. Швидкість буйна і шалена їх бентежно лоскотала, в білки серце тріпотало, мов на пружних пру... струнах смик, а в ведмедя, як язик у важкім у міднім дзвоні, серце билося в полоні, і отой бентежний дзвін чуть було на сорок гін. А далі я забуваю. А це буде загадка. А далі, може, хтось знає, а може, я ще щось згадаю. Не боїшся? Не боюсь. Раптом гілка лусь, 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 лусь і луснула, мов нить. Я лечу, ведмідь кричить, я лечу у небо, гляньте, я крилатий, я крилатий, я купаюсь між хмарок. Впав на землю і замовк. Враз примчалася лисиця, хоче перша подивитися на убитого бурмила, затягла, заголосила. Гляньте, дядечка убила, вертихвостиця мала, як же я його любила. І пішла, пішла, пішла. Винен сам, сказав кабан, що усівся, мов султан, на трухляву купу хмизу при покійнику поблизу. Ну, чого б літать мені? Краще ритися в багні. Жолудь знайдеш, чи кисличку, чи іще яку гниличку, а не знайдеться кислиця, не біда. В багні так спиться, що забудеш і про хліб. Він зітхнув і вмить захріп.
Ну чого то ще треба? Враз ведмідь підскочив. Неба, хочу неба, хочу лету. Гей, сусідко, де ти, де ти? Я живий, я знов бажаю полетіти вище гаю, пронестися через хмару аж туди, де сонце яре. І таке близьке згори, що хоч лапою бери. Йдім кататись, білко мила. Ех, яке ж то щастя, крила.